Що? Раді у нас П'ятихатки.
Господарі, ведіть.
Садочок, ви бачите, з потужністю на тридцять вихованців. Плануємо взяти вихованців з першого вересня двадцять п'ять е, заяв. Ось зараз вихованці сьогодні побачите, яке ми найпростіше укриття зробили. Ось вже написано чотирнадцять заяв із десятого липня е, в Рокитненську гімназію з дошкільним структурним підрозділом приступають діти. чотирнадцять заяв зараз проходять вже медичну комісію. Батьки будуть приводити з восьми ранку у понеділок на літньо-оздоровчий до першого вересня, як кажуть уже. А там з першого вересня батьки ще підтягуються, і двадцять п'ять заяв, двадцять п'ять вихованців, які ми спланували. Потужністю ще три, тридцять, ще п'ять місць є, запрошуємо. Запрошую вас. Запрошуємо. На сьогодні найпростіше укриття, де на сьогодні це перебу-, мають право перебувати п'ятдесят вихованців. Так як потужний навчальний заклад розташ-, е, е, навантаження на тридцять, на тридцять вихованців і плюс дванадцять у нас працівників, сорок два чоловіки, ми можемо, ще у нас вісім вільних місць у нас є, ми можемо. Якщо е, ми закінчився режим роботи дошкільного навчального закладу, ми також ласкаво село П'ятихатки, хто бажає жителів, е, будуть е, перебувати в найпростішому укритті. Ну, якби п'ятдесят років будівлі, будівлі, п'ятдесят років. Тому двері поміняні, е, підземні роботи робилися, е, трактор, ну, працювали, тому на таке, бо підземні, е, підземні роботи це потребують великих коштів.
І ви затратили?
двісті двадцять тисяч гривень.
Сьогодні ми знаходимося з робочим візитом в Омельницькій громаді. Це наразі є прикладом того, що спільно голова громади, спільно з працівниками зробили відповідні укриття, і що дозволить в подальшому відкрити дитячі садочки в громаді. Це два дитячих садочки з шістдесяти двох по всьому району, які розпочали, розпочинають свою роботу. Це є, як я сказав, позитивним досвідом, спільними зусиллями можна зробити все, що завгодно. Що ми сьогодні спостерігаємо – відкриття дитячих садочків в Омельницькій громаді.
Ми правильно зрозуміли, що в ра- в районі шістдесят два дитсадка і...
Їх всього, їх всього сто двадцять дев'ять, але працюючих шістдесят два, в тому числі дві.
А що буде з іншими?
З іншими в процесі, і маємо надію, що більшість з них з першого вересня запрацюють.